Слава Богу! Після Воскресіння, в день П'ятидесятий, учні однодушно всі були разом. Раптом, наче буря стала враз здійматись, зашуміло сильно в домі тім кругом. Огнені язики їм тоді з'явились і осіли в кожнім в ту врочисту мить. Дух Святий наповнив, в них уста відкрились, і на інших мовах стали говорить. Дивувались люди, вчувши рідну мову, всі, хто в храм на свято в день оцей прийшов. Їм звіщалась звістка, дивне Боже Слово, про діла Господні й про Його любов. Інші ж глузували, це вони, можливо, повпивались нині молодим вином. Але Петро піднявся і сказав сміливо: ні, вони не п'яні, ранок за вікном. Мешканці Юдеї і Єрусалиму, хай буде відомо зараз вам усім, що збулось пророцтво давнє в цю хвилину. Дух Святий спустився в славі і силі їм. Говорив він довго про Христа Святого, як він був розп'ятим в третій день воскрес, свідчив їм багато, як знайти дорогу, що вестиме душі до святих небес. Ті, хто його слову вірили й приймали, охрестились тої дивної пори. В день той душ багато так до них пристало, як каже Писання, тисяч аж зо три. Ця подія світла людство все змінила, і її святкує крізь віки весь світ. Цього дня Господня церква народилась, вибраний, спасений, священий, особливий рід. Тож сьогодні, друзі, щиро вас вітаю з урочистим святом цей недільний день. Хай Творець Всесильний вас благословляє, щоби віри вогник вашої не згас.
І так хочеться усім вам побажать, щоби небо для вас усіх було відкритим і виливав Всевишній благодать на кожну мить, що тут вами прожита. Хай світить сонце, хай ідуть дощі над полем тим, де вас Господь поставив, щоби росли постійно там плоди, ніякі бурі цьому щоб не помішали. Хай серце наповняється теплом, і від Христа життя не втомлюються хай плечі. Нехай Господь залишиться вашим вождем, і рани ваші нехай всі полічить. Вам всім сьогодні хочу побажать хорошого, що сам Господь бажає дати, і мудрості, що правильно усе прийнять, і за усе Христа лиш величати. І ще я хочу всім вам побажать цей час останній більше сил духовних, щоби недобре все від себе проганять і прислухатися до настанов Господніх, а щоби настанови ці усім нам знать, що правильно у цьому світі грішнім жити, знаходьмо час, щоб більше Біблію читать і по Його слову нам старатись жити. Нехай нікого з вас Спаситель не мине, а кожного хай приголубить і потішить. Недобре все від вас він геть хай прожене, духовні сили ваші хай підкріпить. Усіх він нас туди хай доведе, до тої світлої, небесної вітчизни, де смуток, горе, біль навіки відійде. Там будемо усі ми з Господом радіти. Не буде там уже тривожить більше страх, не буде там уже калік лежачих, ходити будуть всі на своїх ногах. Побачимо ми там всіх рідних наших. Хай Дух Святий серця ваші наповняє, хай Його присутність буде видно всім, щоби бачив кожен, у вас вогонь палає, осяває іншим шлях в житті земнім. Щоб не тільки словом звались християни, а в житті реально ними, що були. Докажіть це ділом, вірою, любов'ю, що благочестиво на землі жили. А Творцеві світу хай хвала несеться, з величальних псалмів зложимо вінець. Хай співає нині радо кожне серце, бо достойний слави наш Ісус, Дух Святий, наш Бог Творець. Слава Богу!